Вітаю! Програма щирої музики «Спробуй наживо» знову в ефірі для вас, для всіх, хто цінує живий спів, живу музику і щиру розмову. Саме з щирої розмови ми розпочинаємо нашу програму. Ми то я разом зі Степаном Єднаком і наші сьогоднішні гості. Оскільки гості, як ви бачите, не дуже вже дрібненькі, вже трошечки старші, то можуть про себе розказати самі, правда? Будь ласка, представся нашим глядачам.
Мене звати Гуцуляк Руслана, мені 12 років, я вчуся в 7 класі. Займаюся я вокалом рік в Уляни Петрівни.
Маляр Уляна Петрівна.
Маляр Уляни Петрівни.
Так, вона вже була у нас своєю ученицею в одній з програм. Сьогодні мама прийшла тебе підтримати, так?
Так.
Ну, так має бути, все-таки мама тебе довше знає, ніж Уляна Петрівна, правда? Скажи, будь ласка, 12 років ти займаєшся лише рік. До цього тобі не подобався спів, чи ти просто не могла знайти де, чи ти лінувалася? От яка була причина, що так доволі пізно, в 11 років?
Ну, до цього я займалася танцями. І я ще про спів навіть не думала, а потім, коли я вже позаймалась танцями, і я вирішила співати.
А позайматися танцями це як зрозуміти? Позаймалася, вивчила все, що тобі треба було. Далі мені вже не треба, я вже все знаю, пішла, так?
Ні. <laughs>
<laughs> Як? Які це були танці?
Ну, просто Та, бальні танці.
Це були бальні танці і традиційна, класична.
Та. Та.
Так,
Та сама історія у мене.
Що ти кинув, бо не було хлопчиків?
Ні, моя донька кинула за того, що не вистачало партнера. І все, вперлася.
Степане, ти не повіриш, та сама історія в мене. Я проходила рівно 1,5 року.
Видиш,
<laughs> Але повернемося до нашої героїні. Бальні танці прекрасно розвинули пластику, розвинули почуття прекрасного і, напевне, відчуття музики, правда?
Так.
Воно тобі допомагає в співі зараз.
Так.
В будь-якому разі воно не залишилося десь поза твоїм життям. Але зараз на підтанцьовки все одно треба партнерів шукати. <laughs> Доводиться, так? Ну добре, давай до співу повернемося. Ти коли йшла займатися, в тебе були якісь плани, скажімо, якісь пісні конкретні ти хотіла вивчити? От я прийшла, бо я хочу те і те співати.
Ну, я хоч і весела, але мені дуже подобається співати ліричні пісні.
І я вирішила вибрати ліричні пісні і починати співати.
Ага, тобто ти прийшла за лірикою, а доводиться різне, напевне, чи ні?
Так.
А доводиться різне, я так і думала. Зрозуміло, ну добре. Про школу хотіло б за кілька слів більше, бо 12 років – це вже такий якраз цікавий шкільний вік, коли дуже багато всього в школі цікаво. Я не маю на увазі уроки, чи, можливо, і уроки? Ну, ні, а є якісь улюблені?
Ну, улюблені предмети – це малювання, музика і англійська мова.
Поміть, коли діти в першому класі, вони ще називають математику,
Математику, так.
а потім вже перестають називати математику. Прекрасно, що англійська мова зараз це дуже актуально, і якось в більшості дітей все норм з англійською. Тобто вони її люблять у всякому разі вчити.
Та в садіку розпочинають уже. Вже в садіку англійська мова.
Прекрасно, добре. А що тоді в тій школі такого цікавого, що окрім предметів? Цікаве ж шкільне життя, правда?
Так, ну там багато друзів моїх, з якими ми кожен день спілкуємося.
Спілкуємося кожен день, 12 років. Ну, обговорюємо фільми, обговорюємо прочитані книги, плануємо, як втекти з уроків, обговорюємо кавалерів, ну, от з цього списку.
Ну, переважно ми говоримо про...
Про моду.
Ну, так.
А, так. А от з того всього, що я скоріше назвала, то це не входить в коло ваших інтересів.
Ні.
Про прогулювання уроків ти все одно не зізнаєшся, тим більше поряд з мамою. Добре, якщо поряд мама, то я думаю, що мама про тебе розкаже трішки більше як про людину. Можна вже так сказати, бо 12 років це вже десь є і характер, правда, і якісь риси, які проявляються, які ви яскраво бачите в своїй донечці.
Ну так, Руся, вона дуже, дуже щира і дуже весела. Взагалі люди питаються, чи вона вміє плакати, чи вона колись плаче, тому що вона завжди насправді тільки посміхається. Але вдома вона трошки <laughs> інша. Вона більш така серйозніша, така, <laughs> та, здавалося б, на людях.
Здавало бися, на людях собі лице не робить. <laughs>
Та, вона така, взагалі питалася, ця дитина <laughs> колись плаче, колись нервується, чи вона якісь емоції інші, крім сміху, можуть бути.
Ну, бачите, вдома вона просто може бути різною, бо вона знає, що там найближчі, і вони приймуть будь-якою, правда?
Та, ми сприймаємо її і любимо такою, як вона є. <laughs>
Зрозуміло, що весела – це добре, бо я не думаю, що це гра якась, правда? Це просто таке сприйняття життя. Вдома, якщо ви її любите, то ви, мабуть, її взагалі не заставляєте до роботи ніякої.
Ні, обов'язково заставляю, тому що дисципліна завжди має бути.
<laughs> Правильно. Тому що любов в тому, щоб бути разом, так?
Та.
І все робити разом.
З цього і почався вокал, з заставлянням.
То правда? Це була ваша ініціатива?
Ні, <laughs> ні, коли я її заставляла: Руся, треба щось зробити. Добре, добре, я йду. І я ходжу, шукаю її, а вона закрилася в ванні і співає.
А, вона співає.
Кажу: Руся, ходи, треба то зробити.
Ага.
Зараз, зараз. Заходжу, а вона там десь на кухні сидить і співає. Кажу: що ти робиш? Що?
<laughs> І все.
Ага, і мама вирішила, я її відведу туди, де вона виспівається, і нарешті поможе мені щось вдома зробити.
І нарешті поможе мені щось зробити, щоб вона десь не мріяла, не літала там, а займалася.
<laughs> Ну, бачите, з тих мрій і польотів можуть бути дуже цікаві штуки, можуть в майбутньому навіть бути пісні. Не пробувала писати сама?
Ну, мені Уляна Маляр та якби подарувала свою пісню, яку я вже Анички Гнатишак, яку я вже записала. Ну і сьогодні я її буду співати вам.
А ну, це записувати ти вже записала те, що вивчила. А мені цікаво, чи ти сама не пробуєш щось віршувати, можливо, бо така на позитиві творчому. Ну і точно, якщо ти так от сидиш на кухні і співаєш, то ти точно коли-небудь заспіваєш щось своє. Не було ще такого?
Ні, я ще своє нічого не придумувала.
Ну, це тільки 12 років, все ще попереду. Тим більше, що вчителька в тебе творча, вона і вірші пише, правда, ти можеш десь з нею в перспективі бути колегою. А крім співу і крім розмов про моду, які ще інтереси? Танці закинули, лишили в минулому зовсім цілком.
Так. Ну,
Акторська.
акторська майстерність.
А акторська майстерність це тоді, коли танці почались, чи коли співи почались?
Ні, це вже після танців і коли...
Проміжний етап, і він залишився.
Та, і зразу там акторська, і зразу співи почалися.
<laughs> А розкажи тоді трішки, ну бо вокал ми почуємо сьогодні і музику почуємо, а про акторську майстерність мені цікаво. Де ти займаєшся, чи ти вже якісь ролі граєш, чи в чому це тільки в якихось етюдах заключається?
Ну, я акторською майстерністю займалася 2 роки. Ми там, ну, ставили різні сценки, етюди були. Грали ми таку сценку, і називалося «Кіно», я там була режисером.
Угу.
Ну, і ще ми на Хеллоуін виступали, ну, багато було виступів.
Але ти кажеш, ходила, тобто це вже теж ти залишила? Залишився тільки вокал?
Вчителька її залишила.
Ага, тобто акторською теж ти зараз не займаєшся? Поки що, поки що. Поки що все може бути. Тим більше, що спів і акторська майстерність так само пов'язані, можливо, ближче, можливо, навіть, аніж танці, бо якщо обираєш лірику, то танцювати там якраз не обов'язково. От якби ти любила латиноамериканські якісь ритми співати, тут би без танців не обійшлося, правда?
Безперечно.
Добре. Будемо співати.
Так.
Ти назвала лише одну пісню, зазвичай до нас приходять не з однією. Щось маємо ще?
Ну, я до вас прийшла з
Шістьма.
Ні, чотири, чотири,
6.
А я дві забракував.
шістьма?
<laughs>
Ой, правда?
Так.
Це
Так.
Ні, там 4 фонограмки ми скинули, все нормально.
цікаво. 4 пісні, так? Зрозуміло. Добре, будемо слухати і далі обговоримо, що ти нам наспівала. Далі шукаємо фонограми, ті, що ви скинули. Так, ну у нас одразу, я бачу, є посвята мамусі, так? Співаємо пісню для мами. Маму відправили в глядацьку залу, то хоч пісню для неї заспіває.
Ой, у нас є, бачу, іноземні дві, так? Англійська даремно не минає.
Бйонсі і Алілуя.
Угу.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами,
Така позитивна, з такою посмішкою
Позитивна дитина дуже.
там, де у неба є край, чути пісню моєї мами.
співає так. <laughs>
Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину, хто мене зігріє в темну ніч. Доля
От, власне,
Гарна пісня.
рука така глибока,
бачиш, підходить вона їй, пасує.
Ну.
тільки ми з тобою віч на віч.
Вона така, така і така пісня.
Нежна моя мамо синьоока,
Лірика теж буває різна. От буває смур, а буває от таке, як
летять роки,
Ні, ну, це можна робити, це
зараз, лірика.
не стає так просто, може вже й доросла.
без проблем.
Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами.
Так, ну ідемо далі, напевне, правда? Русінька, дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Ми зрозуміли, що це приспів, повтор так само, і йдемо трошечки далі. Бачу дві англомовні і ще «Ніч гуцулка». От давай яку наступну ми будемо співати.
Давайте Алелуя.
О, ну давайте. От тут треба. Теж, бачиш, світла лірика така.
Ну, Алілуя, це, до речі, помер автор недавно, десь місяць назад, чи два. Той, що написав Алілуя.
I hope the was difficult, the day we plan at least along. You don't really care for music, through ya. When it goes like me, the fourth, the fifth, the money fell to me to live. For barefoot give you goes to
Молодець, м'ягенька яка.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Ну, низька нотка, низька нотка, а тут якщо вище піднімати, то там є куди співати.
Конечно.
Boy, your faith was strong, but you need a proof. You saw and dead
Ну, та пісня, яку треба слухати цілу, <laughs> знаєш, бо воно так м'ягенько в розвитку.
hallelujah.
Ну, тобто, зрозуміло, що пісню знаємо і ми, глядачі, але...
Да, конечно.
To hack it to jail, she broken from it, took up your hair and from your lips it rose in hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Файно вийде. З струнним квартетом.
Угу. Ну так, тільки струнним квартетом інакше.
Обов'язково.
hallelujah.
Добре вона в неї йде.
Ну, коротше, цю можна робити, і воно буде.
Добре, молодець, молодець. Добре, добре. Ну мені ця більше, ніж попередня.
Так мені теж.
А, <laughs> ну так, вибач, порівняти, якби. Далі, далі, далі що? Залишаємося в англомовному чи співаємо про гуцулів?
Ну, давайте на англомовному.
Добре.
Б'єнсе.
Last for long the walls have changed to where I feel, do where I feel. I'm standing still. Nothing as much now so where I am. I'm becoming you,
Що? Тут прозора дуже фактура.
I'm missing you. Where else can I go? Where else?
І знову струнний квартет треба, розумієш?
Ні, ну якщо, розумієш, якщо вона каже, вона любить лірику, то тут однозначно струнний квартет треба. Що б ми не обрали, напевне.
Ну, фонограмна струнка.
Memories start to go. Please don't tell me as I got you. I got you. Running, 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 And 20 for myself tomorrow. Together to wait it out. And running, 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 and 20 for myself tomorrow.
Я зрозуміла, якби вона каже, вона, незважаючи на те, що я весела, а є веселі такі, знаєш, безбашенно веселі, а вона така світла, вона
Together.
Ну, світло, да.
світла, вона не так весела, як позитивна.
Та тут зрозуміло.
I won't run if you that try this and dance there.
Сонечко, ми зупиняємо, бо так розумієш, твори нам знайомі.
Ну,
Як ти їх співаєш, нам зрозуміло уже до середини твору, як тобі вдається.
а чому Running? Чи треба було взяти Run the World, я не знаю, Halo з Бейонсі?
А може, то ще в перспективі?
Ні?
Чекай, людина рік займається.
Ну, добре, добре.
Дай якусь от. Так, «Ніч гуцулка». «Ніч гуцулка» – це саме той твір, про котрий ти казала, так? Авторська пісня Анички Гнатишак. Ну ще би, Аничка Гнатишак з Косова та про ніч гуцулку. Ой, цимбалів у нас нема.
Є.
Є?
Є Костя Лабай на цимбалах. Файно, і дримбу чути гарно.
Ну, я так розумію, що фонограма робилася тут сознанієм діла, так би мовити.
Ніч гуцулка зорі розсипає, між горами зорі голубі. Ніч гуцулка добре знає, я свою любов дарую лиш тобі. Ніч гуцулка зорі розсипає, між горами
Це Аничка Гнатишак, це то, що «Голос Карпат».
Я не знаю.
Ми малий спів «Голос Карпат».
своє кохання щире подарую лиш тобі.
Ну, я би це робив. А може все-таки Бейонсе?
А я би щось з англомовного.
Можна Бейонсе робити. А можна і Алілую робити.
Можна я алілуя робити?
Та тут все можна робити.
Ну, зараз ми спитаємо її тоді. Крім першої все-таки.
Крилами землі,
Ну да, це...
Вона така трошки...
гори сині річка, місячні і ще мить серденько, як вогонь
Ні, ну, звісно, якщо в ряд поставить всі три тут, то воно...
Ну, бачиш, чому я схиляюся до котрої з англомовних?
горить.
Дитина себе подала як ту, що любить лірику. Зрозуміло, що ця пісня у неї теж в репертуарі, і вона їй теж подобається, але вона, ну, як то кажуть, урізноманітнює його, а не є його основою.
Ну так. Ну, але це дуже хороше. І все ж таки ми в гуцульському краї живемо, а не в креольському, саксонському.
А може, вона її хоче? Здаюся і взагалі не втручаюся.
Ні, зараз будемо запитаємо її. Каже, всі три можна робити сміло.
Лиш тобі.
Розумію.
Є. Русічка, дивися, яка в нас історія вийшла. Ми послухали всі пісні і з трьох не можемо вибрати.
А ти би яку хотіла робити наживо?
Напевне, Алелуя.
Алілуя.
А я обіцяла мовчати.
Робимо алілуя?
Алілуя! Робимо алілуя.
Там три удара. Прошу ще раз. Та-да, попробуй ля-до, та-да. Попробуй сама на вступи. О, воно. Аго, та-да. Поехали. Цик, цик, три цика. Вася. Раз, два, три, два, два, три, раз, два, три. І. Аго. Там, та-да. О. Поздно. Ще раз. Ви вступаєте. Ви вступаєте. Ну правильно, вони вже пройшли. Я зараз все покажу. Ви вступаєте раз вона. Да. В третьому такті першої цифри вступаєте. Так, це все, це якраз це. Так. Поїхали, Вася, перша цифра, Васенька. Так. Та, да, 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 да. Прошу, і.
I hope there was a safe account when they were playing, never at least alone. You don't like care for music, do ya? When it goes like this, it was a feel the money fall to me to live. For bad, forgive, for goes hallelujah. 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 Hallelujah.
Добре, перехвилювалась, Руслана, чи що? Чи захрипла?
Реприза на самий початок першої цифри.
Так, на першу цифру реприза йде. Все згідно тої фонограми, так. В репризі, може я, брат, це, дивіться.
В репризі має бути 4 такти, Йош? 4 такти в репризі.
Перший.
Першій вольті маю на увазі. Хорошо, першій вольті. А от я не пам'ятаю, як я написав. Я, навірно, погано зробив, а може і ні. Ви, навірно, вступаєте, акорд де лямур вступає при повторенні. За другим разом. Я так думаю, напевно, що... Тому що першої вольти у вас нема. Так же ж? Але там паузи.
Ну так.
Але там паузи. Значить, все я згадав, бо то ми здибалися десь біля місяця назад, так, Руслан? Десь 3 тижні. Я згадав, акорд де лямур, будь ласка, поставте собі грати при повторенні.
Тобто за другим разом першим ми не граємо?
За другим разом. За першим разом ви не граєте, тут грати при повторенні.
Та я вже запам'ятаю.
І Леся, і Ярина, і Люба. Поставте собі, будь ласка. О, я думаю, що тепер згадав. Значить, ти працюєш тільки з Васею. Васенька, ви працюєте з Русланою вдвоєм. Стас, у вас є щось в першій?
Перший я граю з третього такту.
З третього такту. У вас є перша, в першій вольті є ноти?
Є.
В перша вольта є акорди? Цифровка?
Так.
Є цифровка.
Є цифровка.
Тоді добре, у вас, значить, акорд де лямур при повторенні. Костя, у вас нічого нема. Ближче, ну хорошо, тоді за другим разом поставте собі fill-in. Чуть-чуть по желізу заповнити. І по басбочці, і по томах. Я шуткую. <laughs> Тільки по желізу. Чуть-чуть нам допоможете. Добренько? Та-да-да-да-да-да-да-да. Акуратно зінтонуєш. Значить, дівчата за другим разом. З самого початку, щоб людей не мордувати.
I hope the was a difficult. We take we play, never please the Lord. You don't only care for music, do ya? When it goes like me, the for the fifth, the money follow to me to live. For bad, forgive, for cause, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
It's not a fry here and now. It's not a bright love from all. It's how should somebody who I do ya. It's not a fry here and now. It's not sorrow, see the left. It's a cool set into broken hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maybe babe forgot it all, but all I am a love from all is how should somebody who ya. It's not a fry here and now. It's not sorrow, see the left. It's a cool set into broken hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Завершилася програма «Спробуй наживо». Відлунала пісня «Виступ», пісня у супроводі живого колективу. Я дякую нашій учасниці, я дякую оркестру і вам усім за любов до нашої програми. Ви відчуваєте, що й самі можете багато показати, заспівати з живим колективом. Це зробити дуже просто. Зателефонуйте за номерами, які ви зараз бачите на наших телеекранах, і приходьте, будемо раді зустрітися.
Володію акордеоном, ходжу теж в музичну школу.